Відпочинок за кордоном – бути чи не бути. Через знецінення гривні цьогоріч вартість відпочинку за кордоном здорожчала майже вдвічі. За прогнозами туристичних агенцій, власники готелів, наприклад, у Туреччині, швидше за все ціни знизять. Натомість, залежні від українських відпочивальників європейці змінювати цінову політику за потрібне не вважають. Де планують відпочивати черкасці цьогоріч? Та чи не змінила їхніх планів економічна криза, дізнавалася Марина Лук'яненко. Далі перший сюжет із циклу «Відпочинок без меж» у її викладі.
Світлана Стрілова зі своїми донечками та чоловіком вже три роки поспіль відпочиває у Туреччині. Планує відпустку за кордоном жінка і цьогоріч. Говорить, що закордонний відпочинок у порівнянні з вітчизняним має суттєві переваги. Мовляв, гроші ті ж самі, а от комфорт не порівняти.
Що вони настільки працюють, настільки професійно вони в туристичному бізнесі працюють, що це сервіс настільки, що ти приїжджаєш туди і ти відчуваєш, що це зроблено для людей. Приїжджають туди мами навіть з такими маленькими дітками, яким ще тільки півтора місяця, вони навіть голову не тримають, ось спокійно, абсолютно з ними відпочивають батьки. Для старших там взагалі анімації різні, шоу, дитячі міні-клуби.
дві тисячі восьмого на Анталійському узбережжі Туреччини відпочило триста тридцять шість тисяч українських туристів. Цьогоріч, за даними туристичних агенцій, кількість відпочивальників з України скоротилася. Ціна відпочинку по-турецьки нині варіюється від трьохсот до трьох тисяч доларів і більше. З метою зацікавлення відпочивальників турфірми пропонують так звану рулетку. Турист обирає регіон та клас готелю, однак до якого саме готельного комплексу він потрапить, відпочивальник дізнається лише на місці. Натомість такий турист-авантюрист може розраховувати на знижку у двадцять-двадцять п'ять відсотків. Незмінно популярним залишається Єгипет.
Египет всегда э, ценился и всегда привлекал туристов своим морем, э, которое потрясающее и считается самым красивым в мире, Ам, также своей богатой культурой и историей. То есть это пирамиды, э, это Луксор, это очень-очень много исторических мест.
Туристично привабливою для черкаських відпочивальників є також така візова країна, як Греція.
Остров Крит, э, он достаточно популярный среди наших туристов. Очень любят отдыхать семьи, очень полезный климат для маленьких деток. Плюс очень красивая страна, э, как для молодоженов, как для молодежи. То есть можно взять машину на прокат, съездить посмотреть красивые пляжи, например, черные, розовые.
Сприятливий клімат, давня історія, відмінне обслуговування, смачна грецька кухня та відповідна вартість відпочинку перетворили цю країну на елітний туристичний напрямок.
Если эти семья обеспеченных людей, они берут с собой домработницу, они берут там бабушек, дедушек, всех на свете, живут в одной вилле трехэтажной, снимают. Такая цена может варьироваться там пять-семь тысяч евро в сутки.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.